Вітаю вас, брати і сестри! Від днів же Іоанна Хрестителя до нині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його, говорить нам Господь у Євангелії. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ви побачите розповідь про наступні події. У день святкування усікновення голови Іоанна Предтечі митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Пам'ять преподобного Олександра Свірського відзначила церква 12 вересня. На відділеннях Одеської духовної семінарії у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі розпочався новий навчальний рік. В осінній день 11 вересня Свята Православна Церква згадує подію, що називається Усікновення голови Хрестителя Господнього Іоанна. Вранці у Свято-Успенському кафедральному соборі міста Одеси було звершено божественну літургію, яку очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський.
Паства та духовенство собору зустрічали святителя Одеської землі митрополита Агафангела для піднесення спільної молитви про зміцнення віри та вірних думок, а також про мир на нашій батьківщині. Православні християни молилися також святому Іоанну Предтечі, усікновення голови якого у цей день згадує Православна Церква. Однією з найголовніших подій у служінні Іоанна Предтечі було хрещення Господа Ісуса Христа в Йордані перед тим, як Спаситель вийшов на проповідь Євангелія. Однак на цьому служіння Іоанна Хрестителя не завершилося. Як і його попередники, старозавітні пророки, Іоанн Предтеча закликав народ Ізраїлю до життя за заповідями Божими, до віддалення від гріха, до служіння істинному Богу, а не язичницьким ідолам, яким поклонялися багато народів в оточенні Ізраїлю. За своїм значенням Іоанн Предтеча є найбільшим праведником після Пречистої Богородиці. Святий Іоанн Хреститель мав твердість духу, міцну віру, вказував на пороки, у тому числі викрив царя Ірода Антипу, який перебував у незаконному співмешканні із дружиною свого брата Филипа Іродіадою.
Ця найвеличніша за своєю значимістю людина стала предтечею Ісуса Христа. Багато людей не розуміють, що означає це слово. Значення слова «предтеча» у різних джерелах трактується по-різному. Це попередник, особа, яка своєю діяльністю підготувала шлях чомусь або комусь, подія чи явище, яке підготувало ґрунт для інших діянь.
Благослови, Владыко.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Уста Господні проголосили про Іоанна: з народжених жінками не повставав більше за Іоанна Хрестителя. Немає більшої похвали у всьому всесвіті. Але божевільні люди вбивають найбільшого між праведниками, усікають йому голову на п'яному бенкеті. Він заважає їм, так заважає розпусному цареві Іроду та розпусній Іродіаді. Правда Божа та істина Божа заважають беззаконникам, заважають убогим грішникам, заважають усім одурманеним різними пристрастями. Іоанн Хреститель говорив: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Коли Господь почав проповідувати, Він ці слова взяв як початок і вчинення свого Євангелія. Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне».
С небесе, Боже, явись и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Церква святкує усікновення голови пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна і прославляє його як першого сповідника євангельського та християнського, першого сповідника Божого у цьому новозавітному світі. Він безстрашно у вічі говорив і сповідував істину Божу. Цар не повинен мати дружини живого брата свого. За Іоанном, як за керманичем, рушили тисячі і тисячі славних сповідників Христових у цьому світі.
Избавите нас от всякого врага и супостата, сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, источниче любви и милосердия, великодаровитый защитниче наш, скоро услыши и милостивно помилуй.
Ми сьогодні, прославляючи великого і славного Хрестителя, першого мученика, першого євангеліста і предтечу усіх від віку істинних християн, поклоняємось його радісному стражданню за істину Христову. І коли ми перебуваємо у скорботі та звертаємося до святого Іоанна, якою б гіркотою не була сповнена наша душа, він її насолодить Христовою благодаттю, яку таємниче пошле з горнього світу до нашої змученої душі.
12 вересня наша церква святкує пам'ять дивовижного святого, за життя сподобленого видіння Всесвятої Трійці, преподобного Олександра Свірського. У храмі, освяченому на честь подвижника у житловому масиві Совіньйон, у престольний день урочисте богослужіння очолив архіпастир Одещини митрополит Агафангел.
12 вересня на честь дня святкування преподобного Олександра Свірського високопреосвященніший владика Агафангел звершив святкову божественну літургію у храмі, іменованому на честь святого.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
11 років тому, 12 вересня 2011 року, митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел освятив новий храм у селищі Совіньйон, яке теж з'явилося на карті Одещини порівняно недавно. Нове поселення Овідіопольського району стрімко розросталося, і його мешканці вирішили, що у Совіньйоні має бути духовний центр. Так народилася ідея звести тут православний храм. До того часу на всій території України не було жодного храму на честь преподобного Олександра Свірського, і наш храм став першим названим на честь цього дивовижного святого.
Горе имеем сердца.
Преподобний Олександр Свірський народився у 15 столітті на берегах Ладозького озера. У 26 років у Валаамській обителі він прийняв чернечний постриг, але минуло трохи більше десятиліття, і інок пішов у пусте місце на березі річки Свір.
У глибині лісів півночі він проводив дні у праці, а ночі у бдінні та молитві, удостоївшись надзвичайних дарів Святого Духа. На 23-му році пустинного життя преподобному з'явилася живоначальна трійця – три мужі у білому одязі, осяйні небесною славою. Це божественне явище трійці відоме в історії церкви як єдине після пришестя Христа.
День памяти преподобного Александра Свирского Высокопреосвященнейший Агафангел, митрополит Одесский Измаильский, совершил божественную литургию в нашем храме, который посвящен в честь удивительного и уникального святого, которому являлась сама Пресвятая Троица. Этот храм, как известно, он даже являлся одним единственным храмом, посвященным этому святому в Украине. Также сегодняшний день является днем нашего поселка жилмассива Совиньона. Мы в этот день очень жаждали увидеть нашего владыку, особенно люди, наши прихожане, желали услышать слова проповеди нашего владыки в это непростое время и взять его архиерейское благословение. Также в этот день хотелось бы поздравить всех людей, которые носят прекрасное имя Александр, поскольку сегодняшний день, день памяти преподобного Александра Свирского и благоверного князя Александра Невского, ваши именины. Желаем вам Божьей помощи, и пусть все в вашей жизни будет хорошо.
Храм на честь Олександра Свірського значимий не тільки для Совіньйона та Одеси, а також і для всієї церкви. Адже приходячи сюди, людина знайомиться з Господом і отримує спасіння. Храм преподобного Олександра Свірського подібний до маяка, на світ якого притікають численні жителі приморського селища Совіньйон, а також Одеси для прилучення благодаті Божої.
Ублажаем Тя, преподобне отче наш Александре, и чтим святую память твою, наставниче монахов и собеседниче.
13 вересня Православна Церква вшановує покладення чесного поясу Пресвятої Богородиці. Напередодні увечері братію Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря було звершено полілейне богослужіння. На середину храму було винесено ікону з частинками одягу та поясу Божої Матері. Згідно з переказами, Пресвята Богородиця сама виплела свій пояс із верблюжої шерсті та передала його апостолу Фомі, коли возносилася на небеса. Цим потішила його, бо він запізнився на її успіння.
Оскільки мощей Пресвятої Богородиці немає, тому що вона взята на небо всеціло, то пояс, як і її риза, залишилися нам на згадку про неї та як доказ того, що вона жила на землі. Пояс переховували інші учні після мученицької смерті святого апостола Фоми, а потім поклали його у Влахернській церкві в Константинополі, там, де з'являлася Божа Матір, тримаючи свій омофор над народом Константинополя у IX столітті. Нині пояс поділено на три частини, одна з яких зберігається у Ватопедському монастирі на Афоні, друга у монастирі у Трієрі в Німеччині, а третя у Грузії. В Одеській духовній семінарії за традицією разом із початком нового богослужбового року розпочинається богослужбова практика, під час якої студенти не просто присутні на службах, а й виконують різні послухи, пов'язані з богослужінням, співають на кліросі, читають богослужбові тексти, паламарять. У день церковного новоліття, 14 вересня, перше богослужіння у Борисоглібському надбрамному храмі звершив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко у співслужінні викладачів семінарії настоятеля храму Бориса і Гліба архімандрита Тихона та ієромонаха Іоакима. За божественну літургію молилися усі студенти духовної школи. Того ж дня, з благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела, в актовій залі Одеської духовної семінарії відбувся концерт, присвячений початку індикту. Музична група «Сяйво» під керівництвом протоієрея Іоанна Горія, почесного члена Одеської духовної семінарії, виконала народні та авторські пісні про любов, взаємодопомогу та мир. На концерті були присутні ректор семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко та вихованці Одеської духовної семінарії. Навчальний рік розпочався на Регентському, Золотошвейному та іконописному відділеннях Одеської духовної семінарії, що розташовані на території Свято-Архангела Михайлівського Одеського жіночого монастиря. В обителі зазначають, що, незважаючи на воєнний час, процес навчання відбувається на найвищому професійному та духовному рівні. Відеорозповідь про заняття розмістили на фейсбук-сторінці монастиря.
В Одеському Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі розпочався новий навчальний рік.
А це означає, що життя триває, і, не дивлячись ні на що, прагнення до знань у семінарістів так само сильне, як і бажання вдосконалюватися, демонструвати набуті навички та пізнавати секрети майстерності в різних напрямках, як живопис або традиції шиття.
С азов обучаем вышивке, и обучаем рисунку, и обучаем композиции. И к третьему курсу они уже готовят совместно с преподавателем свои эскизы для определенных церковных работ. Швы, которые здесь изучаются, они относятся как к церковной практике, и так же самое можно их применять и в миру. То есть эти техники, которые параллельно велись многие столетия и использовались и в том, и в другом русле. Это отделение создано благодаря игумене нашей матушке Серафиме именно с целью того, чтобы продолжать церковное шитье, вот истоки развития церковного искусства, церковного шитья и продолжать эти традиции.
Штрих за штрихом, мазок за мазком, так студенти проходять непростий шлях до майстерності іконопису. Тут панує своя неповторна атмосфера творчості та духовного становлення. Тут на цей навчальний рік заплановано багато роботи та планів.
Ну, у нас есть, конечно, планы, конечно, планы, все. Ну, как обычно развивается, у нас есть программа, чего мы хотим достичь. Но чем мы начинаем с другого уровня, то понятно, что достичь можем другого. Пока выходили на дипломы полноценные, все это были иконы для храмов, для иконостасов. Сейчас наши выпускники, вот сейчас есть, приехали, которые так, обменяться опытом, показать свои достижения. Они уже работают в полную силу далеко, широко и даже за границу.
Іконописне відділення Одеської духовної семінарії пишається своїми випускниками, які відкривають свої майстерні, працюють реставраторами в музеях та розписують церкви. Не забувають вони й свого навчального закладу, часто приїжджають, щоб дати майстер-класи студентам. Ну а ті, хто має ще вчитися, не шкодують про свій вибір, адже тут імениті педагоги охоче діляться секретами майстерності іконопису.
Не то, что уровень знаний растет, просто как-то уже тут чувствуешь себя посвободнее, если мы на первый курс пришли, такие ничего не знали, и как-то было неловко, и все как-то новое. Сейчас уже понимаешь, что все хорошо, уже стабильность, уже знаешь, что именно этим ты хочешь заниматься. Тут просто такая какая-то добрая, любовная атмосфера, и ну, как-то так все хорошо.
Педагоги очень хорошие, добрые иногда, ну вот всегда наставляют и объясняют, что и как делать. Однокурсники тоже хорошие и очень дружные. Когда выпущусь, хочу уметь красиво расписывать иконы и делать мозаику и расписывать храмы.
Мозаїка – це окремий предмет, на який приходять студенти четвертого курсу, вже підготовлені та навчені, оскільки заняття – це досить складне, яке потребує уваги та посидючості. Адже годинами, створюючи той чи інший образ, потрібно мати неабиякий талант і витривалість, але спробувати себе в цьому виді мистецтва може кожен охочий.
На мозаику приходят студенты уже четвертого курса, последнего. То есть они подготовлены как минимум художественно, знают иконописный язык. Естественно, мозаика достаточно сложное занятие, действительно, как вы сказали, кропотливое, такое особое. Но попробовать как минимум может каждый.
Регентське відділення займає важливе місце в складі семінарії. Воно готує кваліфікованих церковослужителів, псаломщиків та регентів. Тут пізнають усі нюанси всього того, що пов'язано з церковним життям.
В нашем учебном заведении мы готовим хормейстеров непосредственно, которые могут провести службу в храме. Они должны знать устав и, естественно, быть музыкально подкованы, естественно, уметь петь.
Бути учнями Одеської духовної семінарії – це стати всебічно розвиненою людиною, здатною творити прекрасне в ім'я Бога і людей. Адже кожне заняття тут починається з молитви про добро, милосердя, спасіння та прощення.
Мы молим Господа о том, чтобы как можно скорее к нам пришли мир и наша так ожидаемая победа. И даже в этом учебном заведении все построено, чтобы молиться о мире и о победе. Наши ученицы, многие как раз прибыли к нам из регионов, охваченных войной. Они, как никто, знают, что это такое. Наша очень важная задача – наладить их быт и достойную учебу, что мы и делаем. Все остальное у нас на высокопрофессиональной основе. Одесская духовная семинария много лет занимается обучением и юношей, и девушек. И здесь, в стенах Свято-Архангела Михайловского монастыря, действуют 4 отделения Одесской духовной семинарии, и уровень преподавания очень-очень высокий.
Попереду на студентів Одеської духовної семінарії чекають багато відкриттів, творчих планів, опізнанні себе та світу в цілому.
Чому іноді святі іменуються воїнами, навіть ті, які ні на війні не були, ні навіть зброю в руках не тримали? Тому що вони вели незриму і непримиренну війну з темними силами, активно їм протидіяли і отримали дари Святого Духа. А один з елементів архірейського облачення навіть прямо називається мечем духовним.
І ми, які звертаємося до святих з молитвою, повинні стати воїнами. Кожен християнин у таїнстві хрещення іменується воїном Христовим, який веде битву зі своїми пристрастями, прославляючи Господа нашого Ісуса Христа. На цьому сьогодні ми завершуємо програму. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує 19 вересня у понеділок спогад про чудо архістратига Михаїла у Хонех. Це престольне свято свята Архангела Михайлівського жіночого монастиря. У середу, 21 вересня, Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. У четвер, 22 вересня, пам'ять праведних богоотець Іоакима і Анни та пам'ять святителя Феодосія Чернігівського. 24 вересня у суботу пам'ять преподобного Силуана Афонського. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події у житті церкви та нашої єпархії докладніше. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Допомоги Божої на новому тижні.